Серйозні Д Т П та розбійний напад. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Фатальне нехтування П Д Р. Рано вранці на Донецькому шосе автомобіль «Мерседес Спрінтер» збив жінку. Від отриманих травм вона померла на місці. За словами водія мікроавтобуса, потерпіла переходила дорогу в неналежному місці і через туман керманич не помітив жінку. На місці працювали медики та правоохоронці. Усі деталі аварії з'ясовує слідчий. Від правосуддя не втечеш. Вчора в Самарському районі стався розбійний напад. Невідомий вдарив жінку та вкрав її телефон. На виклик одразу виїхав екіпаж патрульних, які швидко знайшли схожого за прикметами чоловіка. Підозрюваний запевняв, що мобільний телефон, який він мав при собі, належить його дружині. Втім, прямо під час розмови з патрульними на цей телефон подзвонив чоловік потерпілої і підтвердив інформацію про те, що цей телефон належить пограбованій жінці. На місце викликали СОГ, а підозрюваного у розбійному нападі затримали. Щоб не топило. На Донецькому шосе проходять роботи з очищення та ремонту дощоприймальної каналізаційної системи. Роботи ведуться комплексно. Одна бригада комунальників очищає зливову мережу та встановлює нові, міцніші дощоприймачі в разі необхідності. В цей самий час інша бригада очищає зливовий колектор від бруду та сміття. А, наприклад, бригада Артура займається діагностикою, ремонтом та відновленням оглядових колодязів.
Может и машина э, больше грузы продавливает, так само, вот видите, у нас есть дорога, и по краю могут проехать и продавить. Э, Где мы смотрим, где зеленая, сейчас мы ставим облегченные колодцы, это пластиковые. Там, где ездит техника тяжелая, мы ставим тяжелые колодцы, то есть металлические колодцы.
Усі пошкоджені або зруйновані оглядові колодязі замінюються повністю на нові. За день одна подібна бригада замінює в середньому три-чотири колодязі. Роботи ведуться кожного дня, якщо дозволяють погодні умови. В департаменті благоустрою міста запевнили, усі ці роботи просто необхідні для того, щоб зливова каналізаційна система працювала справно. Знайшлась пропажа. У Львові патрульні затримали мешканця Дніпропетровщини, який більше трьох років перебував у розшуку. Чоловіка шукали правоохоронці за виготовлення та розповсюдження наркотичних речовин. І лише днями абсолютно випадково львівські патрульні знайшли чоловіка, який переховувався від органів досудового розслідування з дві тисячі двадцятого року. Інспектори супроводили його у відділок поліції для з'ясування усіх обставин події. Ніяких фото. Днями поліцейські Дніпра зафіксували факт фотографування об'єкта критичної інфраструктури двома підлітками. На місце пригоди викликали СОГ та співробітників ювенальної поліції. Тому правоохоронці наполегливо просять батьків бути уважними та слідкувати за тим, що роблять ваші діти.
Батьки, ювенальні поліцейські міста Дніпра звертаються до вас із проханням провести бесіду з дітьми та наголосити про недопущення фотографування об'єктів критичної інфраструктури. Нагадуємо, це мости, адміністративні будівлі, електропідстанції тощо.
Зустріч на перехресті. Д Т П за участю автомобіля Volkswagen Passat C C та Mini Cooper трапилась на перехресті вулиць Архітектора Петрова та Гоголя. Відео моменту зафіксувала камера ситуаційного центру міста Дніпра. За попередньою інформацією, що надійшла до нас від патрульних поліцейських, що працювали на місці пригоди, водій легковика Mini Cooper виїжджав з вулиці Гоголя на вулицю Петрова та збирався виконати маневр розвороту. Хоча цей маневр на даному перехресті заборонений. Водій Куперу не помітив авто Volkswagen, що рухалось вулицею архітектора Петрова в бік проспекту Гагаріна. Машини зіткнулись і їх винесло на смугу зустрічного руху. Внаслідок Д Т П ніхто не травмувався, але обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої і світлої ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.